Всім привіт! Почну відео, як завжди, з ниття. У мене була дуже тяжка неділя. Я зараз вчуся, в мене курси підвищення кваліфікації. І ось кожного дня зранку я встаю о п'ятій, три види транспорту туди, три види транспорту назад. Це просто капець. А після курсів я їду на роботу, я ще й працюю для повного щастя. Втомилась капець. І сьогодні субота, я їду кататися. Їду я на М Т Б, але зараз, напевно, буду ставати, тому що я щось до педалів не достаю. У мене син вищий за мене, і він їздив на цьому велосипеді, і зараз реально я відчуваю, що я тягнусь до педалі. Зупинилися, але сидіння повністю опустити так, як мені треба, не вдалося, тому що висить посидільна сумка. І щоб опустити сидіння, потрібно зняти сумку, бо вона типу до упора опустилася. Ну, в принципі, нормально. Їхати я можу, просто не дуже комфортно, ну то таке. А, значить, сьогодні субота. Я позвонила подрузі, кажу, давай, поїдемо. А вона в суботу працює. От безобразія, це погано, коли у друзів не співпадають вихідні. Написала одному знайомому, також працює. Написала другому знайомому, здає велосипед в ремонт. Написала третьому знайомому. Коротше, в того амурні справи, він не може. От завжди, коли десь їду, як не позву, починають ображатися, я потім вислуховую все це, чого не позвала. А тут звеш, вічно всі зайняті. Ну, ладно. Ну, не всі, звісно, але не знаю, скільки буде, хто сьогодні приїде. Побачимо. А ще сильний вітер і машини шумлять. І я намагаюся кричати, надіюсь, мене чути. Моє ниття на цьому не скінчилося. У мене ще для повного щастя з шоломом проблеми. Коротше, я кручу колесика, ну, щоб стягнути шолом. Воно крутиться і не зупиняється, тобто немає упору, чи як то не стягує мені його повністю. Ну як він стягнув, шолом у мене, я не скажу, що болтається. Но мені, наприклад, хотілося б ніби ще трохи підтягнути. Я колесико кручу, а воно нічого не відбувається. Не знаю, або буду міняти шолом, або тільки систему цю, що. Ну, хоча, напевно, шолом, бо він у мене вже давно, і вже там є вм'ятинки.
Коротше, треба подумати над цим питанням. Ой, а ще я сьогодні їду на МТБшки. Е, дуже, знаєте, так хорошо, коли велосипедна родина. Тобто, коли <laughs> вдома багато велосипедів, і ти можеш пересідати з одного на інший. Ось, і... Але все-таки от трибан в мене в фавориті. Справа в тому, що на МТБшки е, я не звикла їздити по Києву, на ній їздити незручно. Руль широкий, я між машинами не пролажу. Е, маршрутки на світофорі стають так, що я не можу під'їхати до світофору. Коротше, трошечки незручно. Але їдемо ми за межі Києва, поэтому там МТБ в самий раз. Ось дуже не люблю їздити по селі, тому що завжди велосипедисти тут їздять по зустрічній смузі. Да, вона мене побачила і з'їхала, але, ну, блін. Ну тут взагалі в цій частині села немає ні тротуара, дорога убита. А трафік доволі таки високий, бо всі з Києва на села тут їдуть. Коротше, як там в селі? Голова? Блін, ти якийсь не альо, чесно. А на цьому участку дороги вже почали нормально об'їжджати. Притормажують, якщо зустрічна, чекають, не обганяють. І тільки є можливість, тоді обганяє. Ну, тобто, молодці. Не всі, звісно, ну більшість, коротше, не прижимають. О, ну цей да, ти ж великий, ти ж крутий, то ти вирішив, ще й насмердів мені. От. Так, у нас підстоп біля супермаркету, треба купити смаколиків. На прайді обновка. Правда, вона полупуста, ця обновка, поэтому так трохи тіліпається. О, там зеркальна. А то кажуть, що я в кадр не попадаю. Вон я попала. А у Максима, звісно, баул уже підношений, заношений, затасканий. А я з підсидільною. Поки чекаю хлопців, покажу <laughs> разновидність рожок. Дивіться, на прайді у нас ось такі рожки. Вони м'які і дуже зручні. Тепер покажу, які у Максима. У нього прям набор. У мене камера просто на грудях, і я коли кручусь, то і вона крутиться. Коротше, Максима так виглядають трошки. А тепер, я надіюсь, понятно, чого я на МТБ. <laughs> У мене ж голос дрожить. Треба, напевно, колеса трохи спустити. Або дуже накачані, ну, щоб по асфальту було добре їхати, то колеса добре накачали. Вот. Хлопці об'їжджають, а я от так от.
Сьогодні Максим веде, тому я навіть не знаю, куди ми їдемо, бо також в чат скинула фотку, мене питають, куди ви їдете. <laughs> Я не знаю, кажу. Мені сьогодні такий стан, що типу, аби куди їхати, аби вже вирватися. Мені в Києві настільки душно, наскільки тісно, наскільки не подобається, як от тепер ворчлива старушка. Я хочу десь на природу, десь полежати в гамаку чи посидіти в зручному кріслі, з'їсти смаколик, м'ясо. Я хочу м'ясо. Вот. Так що ми їдемо. А що знов тихо говорю, з траси тепер не чу... ну, нема шума траси. І я тепер хоч нормально можу говорити, а то я вічно кричу, щоб мене було чути. По камнях їхати було не дуже комфортно, а зараз така ґрунтовочка, мені так подобається. Взагалі супер, воно утрамбоване, болота немає, бо дощу не було. Коротше, клас. Ви, напевно, дивитесь і думаєте, о, чуваки з баулами, з ночовкою їдуть. Ні, <laughs> ото все, то все для мого комфорту. Тобто, щоб я сьогодні відпочивала, лежала або сиділа, а вони будуть мені готувати смаколики, я буду все це нямити, вам, звичайно, зніму. Тобто це просто день відпочинку. Максим знущається. По-перше, каже, а ти чого не на шосері? Я розчитував, що ти будеш на шосері і будеш тут страждати. Вон. А ще оці два гаврика дуже давно не бачилися, і вони дуже раді зустрічі. І їдуть, і трендять, трендять. Я собі за ними їду, я ж не знаю, куди ми їдемо. А тоді Максим каже, ой, ми затренділися, нам треба було повернути ще пару кілометрів тому. І ми зараз розвернулися і їдемо назад. От що буває, коли люди, друзі, давно не бачились. Ми вже до води доїхали. Але хлопці удочки не брали, взагалі безобразія. Ледачі такі якісь. Не хотять мені риби ловити. І сонечко вже так припікає. Велокомп'ютер зараз на сонці то взагалі показує двадцять градусів. Передавали п'ятнадцять. А я, між прочим, їду в тоненькій курточці з собою, ще й теплішу взяла. Бо думаю, біля води вдруг вітер буде, їхати то тепло, а стояти холодно. Ці дві трендичихи їдуть собі трендять і трендять. Мені вже з ними скучно. Ну, я дивлюся на водичку, дивлюсь, що є, а тут нічого нема. Просто поле і водичка. Не знаю, камера передасть чи ні. Там перепілочка воно побігла. Вона так прикольно по дорозі, так тик-тик-тик. А ну-ка. Вон вона побіжала. Не знаю, чи видно.
Ну, дуже така цікава пташечка. Вона спочатку по дорозі бігла, тоді нас побачила і звернула в сторону в поле. Їдемо по траві, і тут Макс каже, ми не туди заїхали. Я його зараз бити буду. Коротше, спочатку ми їхали, а тепер ми пішки йдемо, тому що ці веточки, коли їдеш, вони так по морді лица гупають. Поэтому идем пешком. О, я перчатки нашла.
Вот зараза, то мои.
Дві штуки.
Да.
З тебе чоколадка. Значить, ми дійшли до такого місця. Отам таке болотце, там течія, водичка. Ми прийшли звідти. І, виходить, тобто конець. Там іде вода, і там вода, і там вода. Хлопці пішли дивитися, чи є вот эту воду, може десь можна перейти. А що це з нею таке? Чого вона так? Тик-тик. Ну, какая жабочка, вона масенька. Вам видно, я надеюсь? Вон зябка, вот вона. У мене ж камера на кріпленні. Вон вона пригає. Давай я тебе покажу, яка ти красива. Вон, приг-приг. Ти, називається, жаби ніколи не бачила. Давай, показуй свою суперпилочку. Я пришла тебя снимать. Ты очень счастлив, да?
Незачем тут меня снимать. Я после зимы, я после зимы очень жирный, меня некрасиво меня снимать сейчас.
Думаешь, где ты взялась на мою голову? А вообще-то жирненьким будь, это очень классно.
Ну, не говори. Только ты что-то этим не хочешь быть.
Чего это?
Ехать тогда не можешь.
Неправда.
Правда, правда.
Тож покажи пилочку людям.
Мы все знаем твои слабые стороны.
Що ти не хвастаєшся? Пилочка. Пилочка. Ну, як всегда, короче, я отдыхаю, всі работают. Пиляй, я пошла. Я собі пойду, знайду стульчик.
Ладно, ты мелкие собирай, я буду напиливать.
Сейчас в баулі знайду стула і буду сидіти. Полізла в баул і знайшла там чіпси зі смаком борщ. Воно мені в тіктоці попадалося. Ми заїхали в магазинчик, і там були оці зі смаком борщу, і були котлета по-київськи. Макс взяв з котлетою, а я з борщем. Коротше, дуже даже цікаво, які чіпси за вкусом борща <laughs> на смак. Зараз перевіримо. Так, виглядять вони отак. Сонька на грудях, і поэтому мені пахне. Ну, если честно, пахне борщом. Сейчас спробую.
Ну,
Таке ощущение, типа картошку з борщом зажарили. Потому що вкус картошки і слегка, да, борщом віддає.
А что ты уже там ешь?
Ну, я полізла стульчик шукати і знайшла борщ.
Не, так не пойдет. Ты сейчас все сожрешь.
І мені треба було на камеру попробувати. Я попробувала.
Ты сейчас все сожрешь.
Ти давай коментуй, що тобі напоминає вкус. М? Ну, скажи, типа борщ, википіла вода, <laughs> і ти їси цю гущу.
Подгорела кастрюля. <laughs> Такой старый буряк уже.
Ну ладно, взяли картошку, взяли картошку з борща, пожарили її, да? І от воно... Ну, коротше, да, це віддалено борщ напоминає.
Не, ну кастрюлю и старый буряк все равно не уберешь. <laughs>
Знайшла свій стульчик. Зараз буду ставити, Макс у нас свій ставить. Дуже зручно. Я дуже люблю їздити з Максимом. У нього є столик, шампура. Коротше, зараз я буду вкусно кушать. А він буде готовить. Вообще огонь. Цибулька. Давай, що там тебе ще є, показуй. <laughs> Що? Думаю, як ти мені надоїла, да? М'яско, цибулька. Ждёмсь. Короче, я думаю, що це бобер їв, но я не уверена.
Так, а там уже жар есть.
Это были рыбаки. Это были голодные рыбаки.
Да, Макс каже, що це голодні рибаки їли. Я, короче, полізла от сюди в болото, щоб снять же ж вид. Щас тут як шмакнуся. Людей сьогодні на березі, я не знаю, ми еле знайшли місце, де зупинитися. Все зайнято.
Один и будет закон.
На кожному углу хтось сидить. Машинами якось подоїжджали, пішки подоходили.
Сделать побольше. Да, потому что земля сырая.
Короче, капець. Значить, дивлюся в ту сторону, і там хтось питається перейти з палкою, і він ніби як грузне, провалюється вже по пояс, но що-то там карабкається. Максим нанизує м'яско.
Потихоньку сходит с ума от запаха.
Чого?
Он голодный.
Голодний?
Да?
А ти що, не снідав сьогодні?
Не.
Кошмар. А як можна взагалі не снідати? Я завжди снідаю.
Я могу, если ну. Ничего с утра не хаваешь, оно не хочется.
Це неправильно. С утра надо кушать. Так, у нас приготовление обеда.
Саша накочегарил, блядь.
А мені в коментарях будуть казати, да, що оце ми чуть не спалили, оце от траву вигоріла.
Да, мы могли нормально присесть так. Коллективно.
Да? Нас посадять.
Если бы оно пошло туда дальше, на Десну, к Троещине, к супермаркетам туда. <laughs>
Ну, ми ж потушили. Тут маленький клаптик, вон моя тінь. І такий масенький клаптичок. Вон. О, кажуть, що мене ніколи в кадрі нема. Вон моя тінь. Я в капюшоні.
Сука, что ж ты такое жаркое?
Жарко, да, у мене вже, мабуть, лицо загоріло. І камера у мене на грудях, я її туди-сюди тусую. У мене є м'ясо.
Так, что мы будем?
Давай готуй. Що ти оце стоїш?
Сейчас, подожди, я думаю, как мы расположимся.
Думу думаєш. А мені від жару, знаєш як?
Ты прижималась ко мне своей корявой мордой, что пела, ковыряясь в носе.
Ну, це хороший вид, да?
И пела так, что выли все собаки, а у соседа обвалился потолок. Мне хотелось без шума и без драки поднять тебя и трахнуть об пенек.
Хто автор?
Народной.
Поки м'яско жариться, сімки на природі саме то. Міні-решоточка така. Ну і шампурчики невеликі. Ой, так рум'яниться, так
Ты с ними поедешь?
Не знаю.
красиво. Ну я записую відео, помовчіть секунду.
Но я на Киевское море хочу, но я хочу на вот ту херню, где мы с тобой были.
Тихо!
На вот тот берег.
Ладно, сейчас э, снимешь потом.
Тихо!
Вот.
Вже так рум'яниться, такий красивий.
Там еще
М-м, а пахне.
сырая земля.
Слухай, що то ти повар, як то не альо, там згоріло, а там...
Земля сырая, видишь, впитывается мигом, жар, такое дела.
Що? Оце ж ледащо вовремя не переворачував, місцями не міняв. А я його це вихвалювала, що він повар такий. Кошмар. Що ти скажеш своє оправдання?
Я уже сказал свое оправдание.
Угу.
Ты бы еще вот там его пожарили. Там бы еще костер рас- <laughs> расположили. На воде.
Ближче до водички. Вот такая вот аппетитная красота. Нями-нями. Вас не буду снимать. Буду вот так вот.
Как ты где-то в дровах.
Ну, що це?
Шашлык я.
Да, яка разниця. Дуже смачне м'ясо. Цибулька. Вообще клас. І другі котлета по-київськи. Борщ ми вже сьогодні їли, а тепер ще й котлетку. А що така пачка велика, а там так мало?
Дай котлетку, пожалуйста. Спасибо.
Угол обзора тільки. Зараз попробую цю котлетку.
А, котлета вроде бы
Вообще как будто подгоревшая.
Ну, борщ ще пох- похожий був на борщ.
Борщ был вкуснее. Ты нам что-то подгоревшее впарила.
А це якась фігня. Так взагалі непонятно, що на вкус. Якась... А на що ти цю хрень взяв?
Ты мне сказала?
Сидимо, я хочу чаю. Щас буду собі робити чайочок. А то одних не дождешся. Все сама. От така у мене горілка, пальник. Тут відкриваю, тут нажимаю.
Буржую. Баллон ковья.
А ти вже все бачиш. Що там, красивенько? Я буду чай пити.
Добавь газ.
Хлопці миють шампура, а у мене чайочок, батончик. І я собі насолоджуюсь. Сонечко заховалося, ну вже діло до вечора, і відразу стало прохладно так. Я вже утеплилася, з собою брала курточку. Ще одну. <laughs> Тобто я в тоненькій і брала таку велосипедну. Ми собрались, після себе мусора не оставили, і Максим каже, що ми будемо йти вброд.
Ну не было боли сегодня, ну должна же она быть хоть немножко.
Короче, вот этот вот ручей, а ми зараз будемо переходити. Ну ладно, у мене байпакінг, у мене велосипед не тяжелий. Ну вони ж з баулами. Короче, зараз щось буде. Ну, то есть, да, страждання, <laughs> не страждання, не знаю.
Постарались так, что не замечать другие.
Ой, блін. Ми йдемо. Камера у мене що-то і криво, і тіліпається. Ей, я, по-моєму, не сняла, як ти перейшов. А як я перейду? Ви мене на руках перенесете?
Нет, тут каждый сам за себя.
В смысле, каждый сам за себя? Ты что, прикалываешься?
Да, видишь, как просто.
Ну, здрасте.
Тут, конечно, не хватает опыта Александра дальше. По кукурузе.
Я не пойду. У мене є мужчина.
Какой велик легкий.
Он у нас мощный локомотив.
Поэтому я просто перейду. Плюс кататися з хлопцями. Тобі перенесуть вельчик, і ти отак от тинк, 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 і все. Максим каже, що їхати однією тією ж дорогою не цікаво, поэтому ми поїхали іншою. Але я дивлюсь, якщо драндулети сюди воно доїжджають, то, значить, я по-любому везде проїду. Ну, він любить, коли я страждаю. Сонечка майже не лишилося. Прохладненько так відчувається мені. Свіжо. Максим, он їде, шнурок розв'язався. І мене це як <laughs> перфекціоніста роздражає. Я бачу його розв'язаний шнурок. <laughs> Да. І він не хоче його зав'язати.
Вот. Як ми будемо додому їхати, я не знаю, він не каже, куди ми їдемо. Круги наматуємо. Скільки там? А, за сьогодні всього сімнадцять кілометрів. Ну, додому, значить, буде десь так же. Так, виїхали на бетонку. Максим каже, все, давай пока, я направо, ти наліво. Очень хорошо. <laughs> Їдемо. А, значить, їду, стоїть пара і каже, давайте їхати разом, тому що попереду є собаки і вони нападають. А, значить, у мене немає балончика. Є варіант звернути через поле, і он ті собаки, є варіант на них нагавкати. <laughs> Зараз щось придумаю. А якщо наліво, то ми через поле поїдемо? Значить, ситуація. Справа у нас собачки, і вона просто от... Якого медленно? Я зараз її сожру. А собаки завжди відчувають страх. Тобто, якщо ти боїшся собаку, то вона на тебе нападе і вона тебе кусне. Якщо ти не боїшся собаку, вона тебе не троне. Е, потрібно собаку або похвалити, тобто, коли вона тебе, на тебе починає гавкати, треба сказати, ой, ти мій хороший, або ж гавкнути на неї так, щоб обісралося піврайону. Е, я завжди використовую другий варіант, <laughs> бо перший рідко срабатує. Ну, коротше, собачки лишилися справа, а ми собі їдемо. Вони, напевно, почули вже, що я на них готова гавкати, і вирішили на нас не нападати. Їдемо, а тут бац, Макс, соскучився, каже, да?
Ага, учитывая, что там шлагбаумы.
А там закрыто было, да?
Колючка ведь. И колючка ведь.
Ну і, звісно ж, треба ж трохи по велодорожці поїхати. Троєщина. Не знаю, дорогу додому знімати нічого цікавого поки немає, то камеру я не вмикаю. Так просто увімкнула показати кусочок, що їдемо по велодоріжці. Надовго їхати по велодоріжці мене не хватило. Це просто капець. Ці діти на самокатах, мамочки з колясками, собачки з поводочками. Не знаю, мені якось по дорозі з машинами і то більш комфортніше. Ну що, вже я майже вдома. Ще трошечки можна записувати оконцовку відео. Вже потеплішало, я можу кататися. Мені просто не можна хвилюватися і мерзнути. Тому я взимку не каталась. Ось. А в описі під відео я оставлю посилання на чат. Там можна спілкуватися. Ну і, звичайно, звіть кататися. Я залюбки завжди тільки за. Ну і скоро будуть походи. Правда, короткі, всього на два дні, субота, неділя. І вже наступних вихідних. Всім пока!